Пішли. Добрий вечір. Хто у нас тут старший?
Я старший. Слухаю.
А почему ви забрали майно громадянина України? Ви хто?
Я не забирав майно громадянина.
Представтесь, будь, Представтесь, будь ласка, хто ви такий?
Перший заступник начальника Ужгородського райвідділу.
Перший заступник, так?
Так точно.
Прізвище?
Боднарчук.
Боднарчук.
Так.
Дивіться, наскільки мені відомо, у людини забрали відеореєстратор.
Представтеся раз ви, ви представте.
Юрій Петрович, громадянин України. Вам цього достатньо. Вот. Наскільки мені відомо, у громадянина України забрали відеореєстратор, повернули, але залишили собі карту пам'яті. Хто забирав відеореєстратор і у кого карта пам'яті? Наскільки мені відомо, це були співробітники ДАІ.
Ну, я не в курсі, перший раз від вас.
А, ви перший раз просто чуєте, да?
Ми тут слідчі дії проводимо.
Слідчі дії. Ні, так мені до вас, мені, мені цікаво.
Слідчі дії, я що, е, заходив туди?
А хто, хто забрав?
Хто? А покажіть нам.
Так троє скрутили,
Хто?
А чого ви знімаєте?
короче.
І я вам скажу, ви не маєте права нас знімати.
Ви будете
В очі не світіть.
Ви не маєте права нас знімати.
В очі не світіть.
Добре, ну мені не ставайте.
руки уберіть!
Що, що ви руки?
В очі не кричіть.
Руки уберіть!
В очі не світіть.
А люди...
Я вам в очі не свічу.
Я вам ще раз кажу, люди!
Ну то і все, шановний.
Все.
Не світіть мені в очі, ще раз повторюю.
Ми запрещаємо вам
Руки заберіть, я вам ще раз говорю.
І
знімати нас.
Нас ніхто не знімає.
лице не знімайте.
Як не знімаєте? А це що таке? А це що таке?
А це що таке? Я забороняю проводити там відеосйомку,
Краєвиди.
Я в своєму, я в своєму телефоні.
користуючись корист... Значить так,
Руки вберіть.
В очі не світіть.
керуючись триста сьомою статтею
Добре, я вам в очі що свічу?
Хочу, то роблю.
Громадянського кодексу України, я забороняю вести відеофіксацію.
Я відеофіксацію не веду.
А це що у вас?
Це я в своєму телефоні шукаю, що мені треба, що хочу, то й роблю.
Хорошо, вас це касається так же само, то есть вы
Мій.
Добре, не кричіть на мене, будь ласка.
сейчас, да? Да, ну вот это, вот подивіться,
І в очі мені не світіть.
Ну та я вам що, в очі свічу? В очі вот так.
інспектора дорожнього руху зроблять з людей ідіотів.
Та не кричіть.
Знаєте, от зараз він держить е, телефон в режимі відеокамери, давайте подивимося. Він роб...
Куди?
А як ви, як ви бачите, що він в
Ну, а це що у
Він
режимі відеокамери?
вас світиться?
світить, во він світить.
Подсвітка у вас світиться.
Ну просто по це світиться,
Свідки.
Просто, просто будете, ладно, не будемо,
да.
Давай дзвони, кучурки
зробіть.
Що ви кричите так?
ти.
О, навіть отсюда видно, як красиво йде відеозапис.
Звичайно.
Ну, і керуючись триста сьомою статтею Конститу...
Так. Що саме?
Громадянського кодексу, ми забороняємо вести відеофіксацію.
Так. А ми теж громадяни України.
Ні, ви, крім того, що ви громадяни
Так.
Ну, будь ласка, відійдіть на безпечну відстань і проводьте
України, ви є інспектора.
А ви що тут?
відеозйомку. На безпечну відстань.
Це що таке?
Будь ласка, не втручайтеся в дії працівників міліції.
Що це таке? Що це таке? Що це таке?
Не втручайтеся в дії працівників міліції.
Відійдіть. Я вам ще раз кажу, що це, що це таке відійдіть?
Тут проводяться слідчі дії. Стаття триста сорок третя Кримінального кодексу України.
Що це таке? Що це таке відійдіть?
Втручання в дії працівників міліції.
Яким? Тим, що я тут стою?
От вмісто того, що ми зараз виконуємо службові обов'язки свої, ви нам мішаєте.
Які? Які? Тим, що я тут стою?
Да, ви стоїте, ви втручаєтеся.
Це є вільна країна і, користу...
Зараз в цей момент хтось порушує правила дорожнього руху.
і керуючись Конституцією України, яка є вищим законодавчим актом.
Хтось у цей момент порушує правила дорожнього руху, а ви нам мішаєте здійснювати нагляд.
Хтось. Боже мой, як ви почали переживати за порушників дорожнього руху?
А ви нам здійснюєте...
Боже мой, ви представляєте, люди добрі, як вони переживати почали?
Да. Переживаємо. Держава нас для того взяла на роботу.
Да.
І наділила нас такими правами.
Боже мой, як ви почали представляти, да. Такими. Ну, ще крім прав на вас поклало обов'язки, про які ви забуваєте.
Будь ласка, не втручайтеся в дії. Обов'язково, обов'язково є.
Ви користуєтесь тільки своїми правами, про обов'язки ви забуваєте, ще раз вам кажу.
Так же само, шановний, є у вас обов'язки і права.
Які? Які?
Як громадянина України.
Які? От ви забрали реєстратор, де карточка пам'яті?
Я заб...
Да.
Ви слухаєте або ні?
Ми вам запрещаємо знімати вас.
Я не вас, я в своєму телефоні нахожуся.
А ко? Да? Ну все, добре.
І не сліпіть мене, будьте добрі.
Що? Я вас що сліплю?
Да, сліпите.
Ви, ви знімаєте, все.
Без карти пам'яті, на якій зафіксовані протиправні дії співробітників ДАІ, це ви
Ну що ви мене знімаєте?
Хто вам каже, що я вас
Ну
вважаєте, це
знімаю?
так, а
є нормально?
Хто вам каже, що я знімаю?
ну, так я що не бачу, що ви мене знімаєте?
А як ви оприділили зразу, що ви мене
Ну так я бачу, вот.
Все, я по...
знімаєте?
Стріляйте до мене.
А де карточка із реєстратора?
О! Микола Миколаївич, добрий день. Це Юрий Петрович, узнаєте?
Очі так, я вам не живу.
Будь ласка.
Дивіться, у нас тут конфліктна ситуація з вашими співробітниками в селі Дубровка.
Ну, зараз ми побачимо, зараз приїде начальство, зараз ми побачимо.
Алло, ви мене чуєте?
Да, чую, чую вас.
Ну дивіться, у нас тут конфліктна ситуація з вашими співробітниками.
Не світіть мені тепер в очі.
Тут на місці а, ваші заступники, от, а, ну, у людини е, здійснили напад на неї, вирвали відеореєстратор, повернули, але забрали карту пам'яті, на якій зафіксовано їхні протиправні дії.
Ну, я, я в курсі за ту ситуацію.
Ну так і.
Які дії?
Ну.
Дії такі, що ми радилися з прокурором, що якщо це, якщо, якщо
Ну, хочете говорити, говоріть нормально, а не на громку связь і кричите. Вас все чути.
Я хочу вам таке говорити.
дії, то є таке ще незаконне втручання в роботу правоохоронних органів.
Угу, добре, хорошо, то ви, ви так трактуєте. Добре, все. Я розумію вас прекрасно, з вами розмова закінчена, все, добре, до побачення.
Не світіть, будьте добрі.
Я не буду, все, я, я
Я, я, я вам що
Давайте тоді вниз тоді.
зрозумів вашу точку зору, я не буду з вами більше розмовляти.
Ну, не сліпіть мене.
Я вас що сліплю?
Ну, вона, ну.
Відійдіть від мене. Ну що ви до мене підходите?
А чого ви тоді тут сюди прийшли?
Так держіть,
Ну, я
А нападати на громадян України це є нормальна робота, ви вважаєте?
Що, що ви до мене підійшли?
Ну, я тут став і ви сліпите мене, світите.
Ну все, ну так стійте собі, ну я вам що, я вам в очі свічу нічого.
Ну, мене мало сліпить, да.
Так відійдіть.
Мені мало неудобно. Я з ним спілкуюся.
Ну так чекайте, ви там.
Добре, хорошо, у мене є, мене тоді до вас запитання. Вирвати з рук відеореєстратор, забрати його, вилучити незаконно майно. А ви дослухайте, що я вам говорю, не перебивайте мене, будь ласка, я вас дуже гарно прошу. Вилучити...
Та все, Тарас перезвонив.
Ну ви... Ну ви, ви не дослухаєте або ні? Ну, ну дивіться, вилучити незаконно майно, в даному випадку відеореєстратор, а потім його повернути без карти пам'яті, на якій зафіксовані протиправні дії співробітників ДАІ. Це ви вважаєте, це є нормально?
Хто вам каже, що я вас знімаю? Хто вам каже, що я знімаю?
Так я що не бачу?
А як ви определили зразу, що ви
Я бачу.
Все, я по... Добре, я поняв. Все, добре, до побачення, я зрозумів. Все, вам щасливо.
то хочете і сліпите?
Хлопці, до гражданських ментів не підходьте, вони взагалі не то.
Що?
А тут нефтепровод, короче, робили.
Вони, вони інші мають. Ну, то й бомбанули, то вони до того нічого не мають. Перший зам начальник.
Поняв? Вони, тут нефтепровод, нефть качали.
Ні-ні-ні, розумієте, районне ДАІ, воно підчиняється районному ем ве ес.
Ні,
Ні, то що...
вони іншими проблемами тут зайняті.
Не дослухайте мене, я не... Дослухайте, пожалуйста.
Я розумію, ну,
Тобто, районні ДАІ, воно підчиняється районному, районній міліції.
Ну так, да, вони взагалі ін, інші мають, не при ділах вони тут.
не при ділах.
А що значить не при ділах? Вони,
Тому що вони...
Ні, вони, вони приїхали, вони приїхали тут по нефтепроводу, там дирка
міліція має працювати прозоро.
Це, це вже, блядь, нереальна
була. Качали
Врезка?
врезка, на, нафту не чути.
врезка, да.
У мене насморк. Ні, я...
Так ні, то
Якщо, дивіться, якщо дії співробітників міліції є законні, питань до них немає. Що це?
Проводяться слідчі дії.
Чуєш, Ваня?
Що це таке відійдіть?
Стаття триста сорок три Кримінального кодексу
Е, Ти це, визивав сюди?
Що це таке?
України.
Та визивав, мене з Мукачевом зв'язують. Це ж Мукачевський район сразу.
Те, що я тут стою, Замісто того, що ми зараз виконуємо виконання службових обов'язків.
А поїхали в райвідділ.
Конечно, конечно. Ну,
Я снимаю без лица, снимаю, ну...
Но остановил, Ваня остановился, подошел к ним нормально, все культурно, они начали грубить. Они и мне сначала грубили, к примеру. Потом э, э, требовали, чтобы заправили полный бак и э, пятьсот гривен сверху.
А що требовали, ти говорила?
За мотоцикл то, да?
Да, за мотоцикл.
А что с мотоциклом не так им?
Э, я не знаю, что с ним не так, просто он взял проехаться по селу мотоцикл, вот и все. И плюс ко всему они спровоцировали еще у брата эпилептический припадок.
Брат э, подвержен... Э, ну, он...
Если он нервный стресс, стресс у него бывает такое.
Э, вопрос такой, у него есть доказ... Ну, вот это так, ладно.
Да, есть у него это.
Доказательства, если что, потому что, ну, это будет немаловажно, что можно будет, надо будет предоставить это, ну, свидетельство.
У него есть... Брата остановили.
Так при чому тут це?
Ваня, давай сначала
Они остановили брата, он типа, взяли у него мотоцикл, я вышла, он мне позвонил, сказал, что типа перезвони отцу или что, он не мог дозвониться, я вышла на улицу, и смысл получился в том, что я вижу, что они проехали туда, они не остановились возле дома, они поехали дальше.
на эту прилеглую территорию, где вот заезд на это.
Нет, нет, вот здесь они остановились, буквально, не за баром, буквально, может, метров двадцать-тридцать, и, ну,
За баром. Не за баром.
Ну, яка раз, ну.
Ладно.
там. И это, и начали, что я подошла с ними, начала нормально, а они мне, я говорю, типа, ну вот, это, говорю, сказала, что, к примеру, что мотоцикл мой, что, ну, чтобы, как-никак, может, девушки, они...
Поступят, понятно.
Да, да. Ну и смысл был такой, что, короче, они, говорят, на меня обозвали меня и клоуном, и сказали, что я беспардонный человек, что я кричала на них после того, как у брата случился приступ, что он сказал, что он придуривается. Я вызвала скорую помощь, скорая помощь не приехала. <clears throat> Потом забрали мотоцикл. Мама говорит, подождите мужа, чей мотоцикл. Они, может, еще, говорит, соседи подождем. Но никакие действия они не отвечали, нормально не отвечали. Потом они отогнали его туда, остановился Ваня, и в конце концов получилось так, что они скрутили, я не, в конце концов я не видела, потому что я разговаривала с отцом, я видела, что увидела только, что они скрутили Ваню, и он начал кричать, что звоните в милицию, что он пытался что-то как или снимать, или что, я не помню, не видела этого.
Реєстратором снимал.
Регистратором, да. <clears throat> И все, на этом все.
То есть они его начали крутить, затаскивать.
Да, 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 да.
Начали затаскивать его в машину.
Да.
Я понял. А что вот, э, ну вот чисто вот такой вот вопрос, типа да или нет. Припустим, если дело дойдет там до суда, то есть... э, я- Да, если надо будет дать показания, то есть мы за вами приедем, привезем вас, отвезем, то есть, ну, возможно такой вариант?
Ну, суд это навряд ли, но если надо будет дать показания в милиции.
Возможно.
То есть вы не боитесь ментовского
Ну, просто
Я не боюсь ихнего беспредела, потому что э, хватит уже людям компостировать мозги.
беспредела? Спасибо, это радует.
все.
Мгм.
Большое спасибо.
Мгм.
Може, ваш якийсь документ, паспорт, права.
Звичайно.
Будь ласка. Ткач Іван Васильович, так?
Да.